І у ротику тане само. Що це таке?
Морозиво.
От молодець, дійсно, морозиво тане в ротику. Любите морозиво? От буде літо, будете їсти. Зараз їсти, бо дуже горло щось у вас заболіло.
Не морозиво. Я теж люблю морозиво.
Добре, дітки.
Дідусю, але ще до нас на Україну за давнім звичаєм наступає свято народження Ісусика Христа, і наші дітки хочуть розказати тобі про це віршиком.
Приходить старий Новий рік і в кожну хату приходять посівальники.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. На майбутній рік більше як торік.
Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком, люди, хати, щастя й радості бажаю. Літо родися, жито пшениця, всяка паштиця, на столі хлібами, в печі пирогами.
Ось бачиш, дідусю, які віщування сказали наші посівальники. А лише наші дівчатка хочуть розказати віршики. Сідайте, посівальники, ми вам дуже дякуємо.
Всіх вітаю з Новим роком, хай біда обходить боком. Дімочки, ваша родина, ваша рідна Україна. Щоб у злагоді любов, ще й при доброму здоров'ю прожили ви цілий рік, щоб гроша забули рік. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. А радість достаток наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Ми також приєднуємося до побажань наших дітей. Вітаємо всіх вас з наступаючим роком, з Різдвом Христовим. Та різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, та різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість, успішок, усмішок багато, розбудить приспані надії, достатком, щастям вас зігріє, зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я. А ще, дідусю Мороз, ми тебе дуже просимо, стань з нами і заколядуй.
Та ж нехай колядують, заходьте!
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Так, дідусю Морозе, пісеньки співали, віршики розказували, посівали, колядку співали. Співали? Тому дідусь Мороз
Вони молодці сьогодні. Я ж казав, що вони дуже молодці.
приніс подаруночки.
Таких самі кращі діти на світі сьогодні я побачила тут на святі. І за це я даю вам подаруночки.
Так, спочатку дайте дівчаткам, а потім будемо хлопчикам, добре?
Давайте.
Новорічне свято принесла до нас зима, дідуся Мороза зустрічати вже пора.
Скажи дякую, діду.
Ми прикрасили ялинку чарівну торбинку, бо багато подарунків вміщує вона.
І вам.
Дід Мороз, ми запросим, Дід Мороз, просим, просим, йди до нас скоріш на свято, йди скоріш до нас. Дід Мороз, ми чекаєм, Дід Мороз, ми співаєм, новий рік вже на порозі, святкувати час. Бородатий Дід Мороз відкриє свій мішок, іграшок багато ще й виблискує сніжок. Принесе достаток хату щастя, і багато, і здоров'я людям, і долю легку, як пушок. Дід Мороз, ми запросим, Дід Мороз, просим, просим, йди до нас скоріш на свято, йди скоріш до нас. Дід Мороз, ми чекаєм, Дід Мороз, ми співаємо.
Царями кидали, столі. Так, діточки, а давайте всі разом подякуємо дідусеві Морозу.
Дякуємо!
Кажемо йому, нехай на наступний рік знову до нас приходить, правда? Хоч ви вже будете в школі, але нехай до вас і до школи прийде, правда?
Так. Через рік обов'язково в гості знов прийду до вас. А зараз до побачення. Здорові. До побачення.
Дід Мороз, ми запросим, Дід Мороз, просим, просим, йди до нас скоріш на свято, йди скоріш.
Потанцювали, поспівали, подаруночки отримали і на цьому наше свято закінчено. Дякую вам всім за увагу.